Спрей призначений для нейтралізації неприємних запахів та санітарно-гігієнічної обробки домашніх тварин, кішок, собак, птахів, гризунів і рептилій. І засіб з пробіотичним ефектом. Засіб абсолютно безпечний як для тварин, так і для людей, оскільки в його складі на 100% органічні інгредієнти. Засіб ідеально підходить для дезінфекції лотків собачих та кошачих, для дезінфекції кліток гризунів, пташиних кліток, місць годівлі і спальних місць. Активні компоненти засобу ефективно усувають будь-які неприємні запахи і знищують патогенні мікроорганізми, забезпечуючи гігієнічну чистоту ділянок, що обробляються. Застосовувати засіб дуже легко, треба помірно розпилити засіб на потрібну поверхню, яка при цьому повинна бути трохи вологою. Не змивайте, і якщо після одного застосування ви не досягли бажаного результату, повторюйте обробку один раз на добу. Будьте уважні, перед застосуванням треба добре потрусити флакон. В одній упаковці 200 мл продукту, тому його вистачить надовго, адже він у вигляді спрею. Це універсальний нейтралізатор запаху, який підійде кожній тваринці, тому переходьте на сайт і замовляйте.